Вітаю, друзі! Цей терапевтичний етюд присвячений абсолютно незрозумілим явищам, які кожен з вас знає і вживав цю термінологію, але пояснити і зрозуміти, що це таке, неможливо. Енергетичний вампіризм. Але на початках я все-таки вимкну Брюса Катца. Є такий блюзмен, американський блюзмен Брюс Кац, який створив групу Blues Cats Band. Він цікавий тим, що він, по-перше, мультиінструменталіст і прекрасно володіє трьома інструментами, просто в ідеалі володіє. Це орган, фортепіано і бас-гітара. А друге, що він довго блукав на терені музики, чого він тільки не пробував. І зупинився все-таки на блюзі. І зараз записав десяток дисків блюз. Блюз, блюз, блюз. Музика, сумна музика, дещо сумна музика хороших людей, так? А в силу того, що поєднання двох речей, це бас-гітари і органу, в нього автоматично виходить свінгуючі партії. Він дуже добре тримає ритм, і якщо зранку хочете підняти свій настрій, вранці особливо, і почати з не надто складного джазу, джаз-блюзу, блюзу, то Брюс Кац Бенд. Запрошуйте його, закачайте, там, де можна офіційно закачати. Слухайте, так, драйвово звучить. Добре, але тема моя сьогодні зустрічі з вами не зовсім звична, і я вже сказав, слова то не зовсім до кінця зрозумілі, хоча їх знають усі. І це продовження кількох терапевтичних етюдів у вигляді ваших пропозицій, моїх відповідей. Знову ж таки, без пунктів 1, 2, 3, 4, 5, а ось є наукові дослідження, які вказують 1, 2, 3, 4, 5. Це, скоріше, мої роздуми на цю тему. Тому що всі ви вживаєте слово енергетика, енергетичний вампіризм, люди, які висмоктують енергію, незручні люди і тому подібне. І запитання, що це таке, чи існує, і взагалі, і навіть чому я назвав цей терапевтичний етюд енергетичний вампіризм, якого не існує, так його варто остерігатися. Як можна остерігатися того, що не існує? Ну, як можна остерігатися того, чого немає, що не доказано наукою, або це знаходиться за межами розуміння людини?
Ось тут починається цікава річ. Такий невеличкий капкан, а може й великий капкан, знаходиться за межами того, що ми усвідомлюємо, розуміємо і можемо доказати. Я все-таки людина науки. Для мене слово доказова медицина, доказова практика, те, що можна перевірити, те, що можна рекомендувати, я точно знаю, що воно працює хоч в Південній Африці, хоч в Монголії, хоч в Сполучених Штатах, тому що це дійсно пройшло апробування на сотнях, тисячах і так далі, хоч препарат, хоч психотехніка. Але коли я зустрічаю і в літературі, і в словах своїх пацієнтів, і знайомих, і будь-кого, хто говорить, я зустрівся з людиною, яка просто не можу з нею поряд бути, а життя заставляє бути поряд, я відчуваю, що після розмови з нею, чи коли вона приходить, вона приходить в нашу компанію, то вона просто висмоктує мою енергію. Просто я після того виходжу хворий, голова болить. І я згадую, чому в мене почала боліти голова без тиску, та там пригадую, що саме вона була. А капкан в тому, що ми говоримо про речі для нас не до кінця зрозумілими. Те, що ми не можемо сьогодні виміряти, ми інтуїтивно це відчуваємо, в тому числі на своєму організмі, своєму стану, але просто сказати, що це є енергетичний вампіризм, ми не можемо. Тому що ми звернемося до слова енергетика з двох слів. Енергія, кровосмоктальник, вампір. Енергія. Що це таке? Зрозуміло, що кожна клітина продукує і живе за рахунок енергії. Цикл Кребса перетворює то-то, то-то, внаслідок чого клітина існує. Енергетику можна заміряти, наприклад, підвищуючи хвилі, підвищуючи енергетичний потенціал, наприклад, нервової клітини і знімаючи те, що буде називатися електроенцефалограмою і так далі. Потім розписуємо по хвилях альфа, бета, тета, гамма. А ще якимись речами можемо засунути електроди і знімати потенціали нервової клітини. Багато чого можна заміряти у вигляді слова енергії. Але в даному випадку ми говоримо про взаємодію людей на віддалі. От недарем я привів оцей малюнок, взяв з інтернету, я просто думав щось зробити, якусь заставку, щоб було над чим роздумувати. І ви бачите, що дві людини, дві постаті, які одна з яких, з якої витягується щось, внаслідок чого вона стає поникла, можливо, з головними болями, і друга просто все це висмоктує. Так запитання. Енергетичний вампіризм, висмоктування енергії, він існує? Якщо ми не можемо це доказати і пояснити на рівні науки, заміряючи якісь потенціали, та шкірно-гальванічного рефлексу тупо уже до неможливості, чи ще якимось, чи магнітним полем, записати магнітне поле того, хто висмоктує енергію, того, хто віддає якоби енергію, то і не можемо цього зробити, нічого це не покаже, в принципі. То чи існує енергетичний вампіризм? Якщо його не існує, то чому його потрібно остерігатися? І чому в нашому житті все одно зустрічаються ті люди, після яких нам стає погано, і на яких ми проєктуємо ось оце слово вампіризм, що вони збагачуються, підсмоктують за рахунок нашої сили, життєрадісності, здоров'я і чого завгодно. Дуже складне запитання, дуже складне питання. Я впевнений, що серед вас тих, хто займається в тому числі і наукою, і медициною, а медицина – це також наука, автоматична наука, а точно так же людей розумних, начитаних, які можуть це і перевірити, і бачать кожного дня пацієнтів, які хворіють тому, що в них далі йде розшифровка, дивлячись, чим ви займаєте, ви можете вилаштувати якийсь патоморфоз, патогенез, динаміку хвороби. Якось ви не вживаєте термінологію «він захворів, і в нього виникла гіпертонічна хвороба, виразкова, психоз, тому що він зустрівся з людиною, яка висмоктала його енергію». Ні, ні. А от на пацієнтах якби нам зрозуміло. А коли ми говоримо про себе, ці ж мої колеги, лікарі, науковці, вони точно можуть згадати, що в їхньому житті є люди, з якими їм не хочеться зустрічатися. От в них виникає якась ідіосинкразія, неприйняття, незрозуміле до кінця неприйняття. Ну, вроді би й не посварилися, і він тебе не підвів. Але коли він появляється в твоїй компанії, ти після цього виходиш не таким. Ти пішов в компанію для того, щоб відпочити, виходиш замученим. Чи ще якісь речі. Я точно так же своїми колегами, психотерапевтами, а приходиться проводити і супервізії своїх колег, психологів, психотерапевтів, вони точно те ж саме описують, що от після цієї людини я почала буквально хворіти. Я не вірю в це все, але зустрілася знов і знов все те ж саме. Виникає хороше запитання. Варто остерігатися чого? Давайте попробуємо розібратися в слові енергетичний вампіризм. Ну, перше, енергетичний вампіризм – це метафора. Вона нам зрозуміла. Зрозуміло, тому що ми говоримо про енергетику, значить щось таке, що в нас є цілісне, яке забезпечує наше життя, яке спонукає, робить рухливим, хоч мізки, хоч наше тіло, що забезпечує баланс здоров'я, роботу мозгів, серця, кишківника. І друге слово є вампір, той, хто висмоктує.
У нас і вампір являється словом метафоричним, тому що є миші-вампіри, але їх дуже і дуже мало, розмаїття їх, тих, який сідає там на буйволів, на диких кіз і може підсмоктати кров. В основному ми наділяємо їх, навіть боїмося наших летючих мишей, тому що вони якоби вампіри. Їм до вампіризму дуже далеко, і я вас прошу, захищайте їх, як тільки можете. Вони приносять багато користі і не заплутаються вони в волосі, і не будуть смоктати <laughs> кров з людини. Їхні ехолоти працюють добротно, щоб цього не зробити. Тому ми говоримо в основному про метафори того, що в принципі є. От бачите, тут починається вже така незвична логіка, навіть паралогізм вроді би, але в цьому є. Вампіризму немає, але його вірно потрібно остерігатися. Відійдемо від слова метафори, підійдемо до конкретного. Ми повинні остерігатися і намагатися не бути поменше з тими людьми, після яких нам стає дуже дискомфортно. А такі люди є. І така взаємодія нашої психіки не тому, що вони погані, не тому, що вони практикують вуду, чорну магію, хочуть нашкодити і реалізують свої проблеми дитинства, ображеного, нещасного, бідного, нещасливого дитинства за допомогою вас. От вторгаються в вашу сім'ю, голки, пір'я і так далі, і так далі. І таких речей є, і це величезний культуральний пласт, який точно так же накладає відбиток на наше сприйняття цих людей. Адже погодьтеся, що таке культурально-ментальний аспект нашого життя? Це все те, що прожило наші прапрапращури, попередні наші покоління і передало нам у вигляді якихось оповідок, казок, розуміння історії, звичок, традицій і так далі, і так далі. Тобто це величезний пласт, епігенетичний пласт, якщо сучасною мовою говорити, який обов'язково впливає на нас більш потужно, ніж наша генетична схильність. Ми живемо в цьому пласті. І як би ми не капсулювали свої логічні знання, свої наукові знання, свою практику, своє розуміння науки, лише ось оце логіку розуміння, ось цей величезний пласт, в якому знаходиться наша логіка розуміння, все одно буде впливати на нас. Адже ви не задумалися, чому я саме цю картинку поставив? Тільки тому, що висмоктується енергія? Ну, символічно. Мабуть, ні. А ще чому?
Той, хто скаже, я бачу двох жінок. Саме так. Не хочу ображати, і ніяких гендерних перекосів тут не відбувається, але в більшості випадків, коли я чую історії про енергетичний вампіризм, там звучать жінки. Не чоловіки, жінки. Хоча я впевнений, що хтось напише, да ні, у мене в моєму житті було ось такий чоловік, який робив оце ж саме, мою скров, мою енергію, мої сили. Але це скоріше буде виняток. А от уже цікавий момент виникає. Так чому жінка? Чому жінка являється, символом, або ми наділяємо більше жіночу стать енергетичними вампірами? Знову вертаємося суто до культурально-ментального аспекту, до нашої історії, до наших казок, до наших притчів, до наших суєвір'я і так далі, тому подібне. А все-таки, якщо ми говоримо про відьм, ми говоримо про жіночу стать. І як би ми до цього не ставилися, але ці всі казки, розповіді, проживання в цій культуральній середовищі, які розповідали нам ще бабусі, і ми щось читали, да й фільми підтверджували, і ми захоплювалися Вієм, і фільмом, і прочитанням, проходженням нашого Хоми нещасного, то зрозуміло, що ми говоримо все-таки про жіночу стать. І ось вам типове накладання одного з варіантів, чому ми віримо в те, що хтось може висмоктувати з нашу енергію. Другий аспект, вампіризм, якого не існує, але його варто остерігатися, а власне остерігатися людей, після яких тобі стає погано, це розуміння все-таки роботи нашого мозку. Отут пішла класична наука, більше, звичайно, психологічна наука, можливо, навіть нейропсихологія. Це розуміння, наприклад, домінування правої і лівої півкулі, їхньої активності. Ми уявляємо світ як картинку і інтуїтивно її сприймаємо, чи світ як логічну систему. Більш швидка дія і більш швидка оцінка – це, звичайно, картинку в цілому, а потім логічне осмислення. <clears throat> До чого я це веду? Я веду до того, що кожен з нас несе якісь проблеми у своєму житті, як він до кінця, можливо, не вирішив. І ті люди, які зустрічаються в нашому житті, вони своїми діями, інтонацією голосу, своєю поведінкою, своєю зовнішністю, Або підливають маслом вогонь, і ця наша проблема, яка сидить ще з дитинства, переляку якогось невідомо чого, раптом позасвідомо починає стукатися в нас якимись соматичними сигналами, через хвороби, через болі, просто починає стукатися і кричати: ти ж не вирішив підліткову проблему отого, того, того і так далі. Ти щось з батьками до кінця не вирішив, тому що ця людина тобі щось нагадала, позасвідомо нагадує. Ми не згадуємо, о, він нагадує мені мого батька, який був жорстоким до мене і так далі. Ні, це позасвідоме стукання. Це нагадує мені ту ситуацію з моєю пацієнткою, яка дуже довго тривало не могла почати роботу в тій компанії, яку вона довго шукала, тому що компанія була класна компанія, україно-американська, з прекрасними заробітками, а в неї знання двох мов вільне, розмовна англійська і німецька, після університету, ну ніяк не могла знайти, нарешті влаштувалася, і тільки вона влаштувалася в компанію, як вона почала одразу хворіти. Соматичними захворюваннями. І ходити по всіх спеціалістах. Ревматологи, ревмопроби, кардіологи і так далі, і так далі. Ну, іншими словами, замучили їх настільки, вони не можуть знайти причини, а вона реально хворіє, в неї болять суглоби, ноги, вона не може ходити, на роботу дзвонить, робота класна. І роботодавець каже, я розумію, всі можуть хворіти, американець. Можуть хворіти, це зрозуміло, тому ми йдемо на зустріч, ви для нас хороший спеціаліст, ми потерпимо вашу відсутність, будь ласка, підлікуйтесь. Тільки вона щось підліковується в якогось спеціаліста, виходить на роботу, на другий день знов не виходить. І нарешті вона замучила наших лікарів-інтерністів, що вони направили до нас, і я довго пробував, проходив з неї її етапи життя, і вийшов на такий цікавий спогад, далекий, глибокий цікавий спогад про те, як вона йшла з школи в перших класах зимою, верталася з школи, а зрозуміло, що це вже була ніч, зима, школа там після 4-ї години, уже темнота, вона верталася сама, не дочекалася батьків, які мали її зустріти, верталася напружена, тривожна, що батьки не прийшли, і вона швидко йде, і раптом почула за собою кроки, і оглянулася, і побачила здорового чоловіка з там величезною чорною бородою. Дитина настільки злякалася, що побігла і почула, що цей чолов'яга, великий, чорний, бородатий, в якомусь такому плащі сірому, вона так це детально згадала, зимою в плащі, почав за нею бігти. Можете уявити, що робилося в голові цієї бідної дівчинки. Але вона встигла заскочити в свій під'їзд, стояла біля ліфта, чекала, тремтіла, Біля ліфта, ліфт відкрився, вона вскочила в ліфт, ніхто не зайшов ні в під'їзд, ні тим більше вже в ліфт. Вона піднялася додому, виявилося, що там ситуація в сім'ї була така, що дійсно за її не могли забрати, але нічого ж не відбулося. Вона навіть не розповіла цю історію. І все. І все це на 25 років відійшло, зникло. Тобто ніяких трагедій не відбулося. Ніхто нікого не травмував, не догнав, сексуального насилля не відбулося. Запитання, так що відбулося? А відбулося те, що коли вона мені почала описувати їхній колектив, коли я пробував розібратися, що там за колектив такий класний на роботі, вона описала свого американського керівника, доброго, хорошого, який йде назустріч до неї, щоб вона полікувалася у вигляді здоровенного чоловіка, який любить носити світлі костюми з великою окладистою чорною бородою. Опс! Нагадало вам це щось? Добре, зараз не до психологічного розбору і не психотерапії, а я про те, що енергетичний вампіризм включається як метафора тоді, коли ми зустрічаємо людину, яка якимсь чином, своїм образом нагадує нам наші невирішені проблеми. А знову ж таки, я пригадав свого колегу, яка розповідала мені ситуацію, що після її пацієнтки, от є в неї багато там пацієнток, але після однієї пацієнтки вона буквально лягає вдома і повинна перехворіти день-два, немічна, щоб потім знов починати працювати з пацієнтом. Всіма іншими нормально, просто фізіологічна втома, психологічна втома. А після цієї, каже, вже п'ята зустріч, і історія повторюється. І знову ж таки, коли ми пробували розібратися, то ситуація була щось дуже близька. І там ми вийшли на іншу ідею, що улесливість пацієнтки, знаєте, є такі люди, які дуже з тобою улесливі, от медом тебе обмазують, ну такі хороші, ну такі вдячні, ну настільки це все, що ти так починаєш так чуть відсторонюватися, ну щось незвично в тому, що тебе заливають оцим медом, в якому ти можеш просто ув'язнути, потонути, втратити критику, голову, чого завгодно. А в житті мого колеги була ситуація, коли в неї її улеслива родичка, яка дуже її любила і це все демонструвала, а закінчилися ці відносини дуже і дуже погано. І от оця дилема – улесливість, любов, бажання обігріти дитину одночасно може в тебе асоціювати, що тебе в якийсь момент бабах викинуть з життя, швернуть. Не те, що не дадуть допомогу, а просто тебе зашвернуть в глибоку яму і ще стануть зверху і подивляться, скажуть, ну ти ще живий, ну давай карабкайся.
Енергетичний вампіризм – це дійсно включення, це зустріч з людьми, відчуття, що тебе підсмоктують, відчуття виникає тоді, коли ти уже прийшов життєвий досвід і тебе життя за щось наказало. Досвід з людьми. І в тебе залишилася ця пам'ять оцієї поведінки. Ну, я на прикладі улесливості розповів. Чи якоїсь іншої поведінки. Чи псевдодружби, яка виявилася дружбою до моменту, коли появилися перші прибутки, і тебе просто взули, вдрючили, забрали гроші і зникли з твого життя. І це також мій пацієнт, якого глибока недовіра до поняття дружби, він не може зблизитися з людьми. От у нього теж, якщо він почне описувати метафоричними речами, він говорить, я зближаюся з людиною, яка, я розумію, що вона порядна, чесна, вона говорить мені про початок стартап, бізнесу, який цікавий, я готовий вкласти гроші, але після нього мені дискомфорт до неможливості. Це те ж саме. Це те ж саме висмоктування. Енергетичний вампіризм, якого варто остерігатися, хоча його не існує, звичайно, має дуже багато пластів. Я описав буквально лише один-два, щоб закинути ту річ, яка з наукової точки зору не може бути пояснена і яка не має наукової термінології, але вона може бути підмінена на інші терміни, суто наукові терміни. Коли ми говоримо про ідіосинкразію, психологічне неприйняття, реактивацію психологічної травми терапевта або людини, яка просто бесіда, не обов'язково терапевта, ви зустрілися з незнайомою людиною в якійсь компанії, до всіх у вас все хороше, а на якусь людину ви починаєте реагувати, що б вона не говорила. Навіть вона не звертається до вас, вона просто говорить голосно за столом, вас починає мутити, ви хочете, ви внутрі, всередині себе тримаєтеся, щоб не ляпнути якусь різкість, не образити. Ну, вона ж вас не образила. Просто вона ініціювала те, що у вас сиділо саме до такого стилю поведінки і до вашого власного досвіду проходження якоїсь життєвої ситуації. Після чого ви не реалізували себе, ви не нахамили, не нагрубили, не посварилися на рівному місці, бо не було ж причини, вас ніхто не ображав. Але вертаєтесь додому і починаєте хворіти. Голова немічна, з вас висмоктали енергію. Це ваші були дії, це були ваші відчуття. Просто ви зустрілися з такою людиною, об яку ви поранилися. При тому, що вона нічого не робила. Вона така по житті. Такий в неї інтонація голосу, такий вираз обличчя, такий сміх. Це теж може бути просто тебе розривати, голосність, специфіка сміху, специфіка розмови, суть самої розмови. Зачепило щось таке, що ви об неї поранилися і Те, що ви не реалізували в собі, ви не психанули, не побили тарілку, не сказали, ти дура, і як ти смієш таким голосом розмовляти. <laughs> Смішно це звучить. Людина все життя таким голосом розмовляє і нікого не ранить, особливо там свою сім'ю, а тебе поранила. І ти це не реалізував, ти запалив, ти влаштував внутрішню революцію, внутрішню війну в собі, це не вийшло, вернувся додому, і що ти маєш? Гіпертонічний криз, підняття тиску, збуджену ніч, головний біль, бажання швидко їсти, неможливість насититися, важкість втому, небажання взагалі далі слухати когось, на наступний день розмовляти, неміч з іншими людьми, якщо це терапевт з пацієнтами і так далі. Це також той варіант, коли ми ранимося, як у вигляді цього вампіризму, об тих людей, які щось сигналізують по нашому житті. Ну, я привів ці приклади попередні, я думаю, що тут буде ясно. Енергетичний вампіризм, якого не існує, це і, звичайно, інших багато пластів. Це взаємодія між людьми. От пам'ятаєте магічне число Данбара, яке дорівнює 150? 150 людей, умовно кажучи, об'єм нашого мозку, ну, Данбар проводив, етолог проводив співставлення об'єму мозку приматів та інших тварин і взаємодію між ними. І вивів своє магічне число. Для людини воно дорівнює 150. Об'єм нашого мозку дозволяє контролювати, увага, контролювати щирість, правдивість, істинність зв'язків з іншими людьми не більше, ніж на рівні 150. Данбар пише, що це може бути відноситися і до палеоліту, і до перших поселень у вигляді невеликих сіл, і до сьогоднішнього дня у вигляді ваших контактів в соціальних мережах, Twitter, Facebook. Все одно, скільки б вас не було підписчиків і, умовно, в лапках друзів, нехай їх буде 5 тисяч чи 10 тисяч, ви контролюєте, розумієте і відстежуєте, і можете спрогнозувати взаємодію з іншими людьми не більше, ніж 150. Все, що виходить за рамки 150, буде для вас незрозумілим і, увага, викликати у вас тривогу. Ось ми тут проводимо слово енергетичний вампіризм. Якщо у вас дуже багато, умовно, друзів, друзів не може бути багато. Ну, я вже беру цю термінологію Фейсбука дурацького, який каже, що в тебе 5 тисяч друзів. Друзів не може бути багато. Як правило, коли ми виходимо за рамки і хтось появляється за цими рамками умовно нашого контролю, то це викликає у нас розгубленість. Ми не знаємо, наскільки правдиві відчуття, почуття цієї людини до нас, наскільки можна йому довіритися. А це викликає надмірний контроль.
Ми просто запускаємо нашу тривожну ситуацію в голові під збір позасвідомої інформації, хто вона, що вона таке, хто він такий, що він такий. І, відповідно, це елементарно виснажує. Коли мозк розкручується, як вінчестер, замість тисячі оборотів на 5000 оборотів, він просто починає горіти. А горіти – це значить хворіти. Тому, коли ми втрачаємо контроль над черговою людиною, яка появляється в нашому житті, і це стає надлишком заповнення нашого життя щирістю, глибиною, довірливістю відносин, ще раз говорю, не просто надлишком людей в нашому житті, а от саме глибиною, щирістю, довірливістю відносин появляється ще одна людина, це стає надлишковим. І наш мозк не може справитися. Це суто еволюційна річ. Ну, почитайте роботи Данбара, я думаю, тоді вам буде зрозуміло більш детально, що я хотів пояснити цими речами. Отже, давайте буду завершувати, щоб дійсно терапевтичні етюди не перетворювалися на психотерапевтичні лекції, на такі незвичні теми. Як я завершую, тим більше, що я сказав, що кілька терапевтичних етюдів будуть у мене у вигляді розмови на ваші пропозиції, ваші запитання, де я вам у відповіді написав, це цікаво, я обов'язково цієї теми торкнуся. Думаю, щось я підказав. Звичайно, всього я не міг пояснити. Але те, що в науковому плані енергетичного вампіризму не існує, але його варто остерігатися, тому що є люди, на які ми реагуємо специфічним образом, це правда. Власне, подумайте. <laughs> Те ще завжди, чим я завершую, думайте, друзі, думайте, згадайте про тих людей, які дійсно вам не зовсім приємні чомусь, і ви собі це пояснити не можете, але з якими ви не хочете зустрічатися, або після яких ви починаєте хворіти. Але тепер попробуйте не просто закинути метафору, це енергетичний вампір, вона висмоктала з мене, чи він висмоктав з мене енергії, я після неї знов почував себе. А тепер подумайте з позиції того, що я розповів. Мені буде цікаво, що ви прокоментуєте. Ну що, друзі, думайте, думайте, ще раз думайте.